А зараз ми з вами розглянемо формулу простого речення в німецькій мові. Перше то йде підмет, присудок і другорядні члени речення. І, наприклад, Ich fahre nach Deutschland. І розбираємо. Ich, то есть я, підмет, fahre – їду, присудок, nach Deutschland, то есть обставина, куди їду, до Німеччини. Важливо, запам'ятайте, в німецькій мові дієслово завжди стоїть на другому місці. Єсть виняток, але про це пізніше. І розглянемо ще деякі приклади. Ich lerne Deutsch, я вчу німецьку. Ich wohne in Berlin, я живу в Берліні. Ich arbeite hier, я працюю тут. Все дуже просто. А тепер повтори за мною. Ich lerne Deutsch. Ich wohne in Berlin. Ich arbeite hier. Спробуй скласти своє речення в коментарях і не забудь, збережи це відео, щоб не забути.